Все, Тоша идет гулять, все, Тоша, Тоша не будет больше сердиться, да? Пойдем, Тоша, гулять.
Вже самостійно їсть та проситься на прогулянки. Це чотирирічний пес на прізвисько Тоша. Його з паралізованими задніми лапами більше тижня тому доставили до однієї з ветклінік Запоріжжя.
В нього пройшов біль гострий, так як він потрапив в такому стані шока, стресу та сильного болю, був в ступорі, був, напружені були лапки, вигнутий, то він був знеболений, отримує терапію, тому йому полегшало. Перші прогулянки були такі, що він просто сидів, не розумів, як, як рухатись, бо ніжки не слухаються. З кожною прогулянкою він все далі бігає.
Олена Пилова розповідає, у Тоші відмовили задні лапи після нічного обстрілу приватного сектору Запоріжжя.
Ну, там волонтери просто наматують бінти,
Сталося це у ніч проти десятого жовтня, коли російські війська атакували місто сімома безпілотниками.
Зруйнований дуже будинок був. І е, подзвонили сусіди, що поряд з цим домом виявлена така собачка, яка не може ходити, вигибається, йому дуже боляче. Просили допомогти. Виявилось, що це не собака тих господарів розбитого дому, а сусідів. Тоша жив в дворі і разом з іншою собачкою. І під час вибуху він просто знайшов якусь, е, якусь щілинку чи зробив підкоп. Ну, невідомо, як він втік з двору.
При обстеженні лікарі виявили, що у чотирилапого відсутня глибока чутливість у задніх кінцівках, каже зооволонтерка.
Він їх не відчуває, в нього порушена іннервація взагалі на задню частину, він не може самостійно мочитися, сечу йому відводять. Діагностовано по рентгену, що в нього цілі кістки хребта, то зроблені всі відділки хребта, і грудної, і поясничний, і центр, все не пошкоджене. Тому є, може, якісь варіанти, що є контузія, є, може, розрив нервового там ствола, наприклад, або якісь гематоми.
Встановити це остаточно дозволить комп'ютерна томографія. Втім, процедура вартісна, каже Олена Пилова, тож нині збирають на неї кошти.
Якщо собаку можна відновити, йому потрібна реабілітація, наприклад, неврологічне лікування, може, якась, може якісь процедури ем, типу міостимуляції, або масажу, або гімнастики, або бігова дорожка, це, це все можливо. Треба визначитись, бо е, на ка те покаже, що саме ушкоджене. Можуть так сказати лікарі, що собачка взагалі прогноз негативний і він не піде, і будемо прилаштовуватись до такого стану його. То тоді вже може коляска. Поправлю тебе, іди поправлю.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.